Перший легіонер в українському футболі, перший американець. Це була сенсація для українського футболу і в цілому для е, тоді ще е, нині існуючому, то, тоді ще існуючому ес ер ес ер. Це було нонсенс. Це був такий, тим більше, е, легіонер з українським корінням, а ми знаємо, що вони дуже, тоді режим прискіпливо до цього ставився. Ви можете розповісти, от, як взагалі відбувався перехід вашого, ваш перехід з американського футболу в український футбол?
Mm, yeah, добре питання. Um, я думаю, що український футбол um, має історію і має um, зв'язок з культурою. І це було дуже важне для мене uh, вчитися цей зв'язок, um, культуру. І як я приїхав, um, цей процес um, був дуже важкий. Um, в Америці відкрити, що було uh, в дев'яносто першому року, um, а приїхати на Україну, там, де мої батьки жили, моя мати um, народилася в Львові і батько в Івано-Франківськ, Станіслава. Uh, це було дуже важне um, зрозуміти і вчитися про коріння. І um, футбол є українське коріння, дуже um, історичне, дуже емоційне. І um, це було для мене психологічне дуже, um, як то сказати, um, um, uplifting, яро. So це було дуже емоційне. Um,
Дуже утішився і дуже
Важливо, так? Дуже е,
важне.
важливо.
важливо, так?
Um, і як я був в Карпат, такі гравці, <laughs> um, там Анатолій Мущенко грав, і, um, і дуже славні гравці в тій команді були. Для мене, я так ходив, знаєш, дивився на них на грищі перший місяць і не знав, як з ними um, футбольні комунікувати, але навчився. Um, там Віктор Рафальчук грав, uh, Лайзан грав, і um, дуже славний грач, що поїхав, uh, грав в Америці від, від Карпат. Uh, це було для мене um, одних найліпших гравців, Славко Лендл. Um, і це для мене було, я, я вчився, я вчився від цих гравців, я вчився бути um, в команді, я вчився від тренерів, і um, І як приїхала з Америки команда, um, це було дуже тяжко uh, ділитися цю, цю um, uh, як то сказати, um, ділитися цю um, любов на Україну, бо вони перший раз приїхали на Україну, і це бере час зрозуміти Україну і зрозуміти люди в Україні.
Пер, пер...
І це був um, процес для мене, uh, важний процес, що до цього дня я це є, я є дуже вдячний um, люди в Україні і спеціально um, um, президент клуб був Карло Міклош. Для нього дуже, це для мене, um, я вдячний.
Пане Богдан, я вам дуже дякую. Я, е, ми домовились із паном Яро, що ну, я роблю запис і потім поширимо наше інтерв'ю в, е, серед друзів, серед, е, ну, і в соціальних мережах. То я думаю, що е, у Львові згадають і пам'ятають, і вони будуть дуже раді, що і ви, ну, залишите таку дуже е, теплу і приємну спогад про перебування ваше в, у Львівських Карпатах і в Україні в цілому.